Завдання 28Б. Дослідити структуру навчального сайту. Виконувати це завдання будемо на прикладі нашого навчального сайту «Інформатика у ВПГБУ». Переходимо за посиланням на наш сайт і для того, щоб дізнатися структуру, натискаємо три рисочки. І ось, бачите, у нас відкривається структура сайту. Одразу рекомендую зробити декілька скріншотів. Тобто перший скріншот – це в першого рівня. Далі розкриваємо, бачите, тут у нас є вкладочка в другого рівня. Розкриваємо її. Ми перейшли на цю сторінку, і ось вона розкрита, ця вкладка. Тобто робимо ще один скріншот. Далі розкриваємо перший курс і одразу розкриваємо наступну вкладку, щоб переходимо. Ось перший курс. І розкриваємо другий курс. Тут у нас також є два модулі вже. Розкриваємо один скріншот і розкриваємо другий модуль веб-технології. Тут поки що небагато, але також скріншот зробила. Все, таким чином ми отримали одразу декілька скріншотів. Це щоб було зручніше працювати з мобільного телефону. І тепер почнемо створювати нашу структуру. Переходимо за посиланням в завданні, переходимо в сервіс для створення ментальної карти. Він називається Coggle. Переходимо в сервіс Coggle. Якщо ви ще не зареєстровані, натискаємо «Зареєструватися зараз». Якщо зареєстровані, просто увійдіть. Показую, наприклад, не зареєстровані. Реєструємося через аккаунт Горная Sign In with Google. Обираємо наш аккаунт.
І заходимо в аккаунт Google. Створити діаграму. Як ви пам'ятаєте, у нас створення діаграми починається, власне, з основного ключової нашої проблеми, да, з постановки завдання. Тобто, що ми робимо? Тут, де у нас сіренький прямокутничок, ми пишемо структура сайту з інформатики. Можна навіть додати навчального сайту. В будь-якому місці клікаємо, так, ми бачимо, ось тепер ми можемо переміщувати, бачите, тобто можемо з цим квадратиком далі працювати. Тепер, щоб побудувати гілочки, дивіться, на нашому сайті, коли ми створили перший, наша галерея, там перший наш скріншот, і ось дивіться, на першому скріншоті, да, нашому ми бачимо три розділи першого рівня. Перший розділ, другий розділ і третій розділ першого рівня. Тож від нашої основної проблеми ми будуємо три гілочки. Давайте так і зробимо. Натискаємо, утримуємо на сіренький квадратик, утримуємо. І ось тут праворуч створюємо гілочку, яку називаємо, перша гілочка у нас називається інформатика у ВПГБУ. Знову ж на сіренький квадратик натискаємо знову стрілочку, і це у нас буде гілка перший курс. Ще раз натискаємо, натискаємо, знову плюсик і пишемо другий курс. Ось таким чином ми створили три гілочки. Дивіться, ось вони, ось таким чином вони, поки що залишаємо їх так. Так, переходимо до гілочок другого рівня. Так, ми ж бачили, що у нас там в декількох папах є ще розкриваємо і наступний рівень. Тобто будуємо гілочки другого рівня.
Основний. Відкриваємо інший скріншот. Ось у нас, бачите, у нас другий рівень інформатика у ВПГБУ, гілочка. Від неї йдуть 4: про викладача, організація роботи, техніка безпеки та правила поведінки і розклад з інформатики. Тобто від гілочки інформатика у ВПГБУ ми будуємо ще 4 гілочки. Переходимо до нашої структури. Знаходимо гілку інформатика у ВПГБУ, натискаємо право і утримуємо, і натискаємо плюсик. Натискаємо плюсик. Ось у нас з'явилася нова гілочка. Перетащимо трошки вище. Так. І вона у нас там перша гілка у нас називалась про викладача. Так і назвемо. Про викладача. Далі наступна гілочка створюємо. Зверніть увагу, коли ми натискаємо, для того, щоб створити наступну гілочку, ми натискаємо ось туди на стик. Там, де одна стрілочка завершується і починається вже друга. Натиснули, обираємо плюсик. І бачите, у нас утворилася друга гілочка, так? То і вона називається у нас організація роботи. В будь-якому місті. Тепер третя гілка у нас називається техніка безпеки та правила поведінки. Знову ж таки, натискаємо на стик, плюсик, вводимо техніка безпеки та правила поведінки. Якщо нам здається, що у нас дуже великий за розміром там текст, ми можемо його скоротити, якщо потягнемо за оцей трикутничок, за уголочок. Бачите, ми можемо змінити трошки розмір. Так, і щоб перетягнути його вниз, ось ми можемо просто взяти і перетягнути. Тепер четверта гілочка, вона у нас називається розклад з інформатики. Знову ж таки, на стик, плюсик, розклад з інформатики.
В будь-якому. І тепер перетягуємо її просто також так само сюди, наприклад, вниз. Можемо тут перетягувати наші гілочки, як нам подобається, да, так, щоб було красиво. Таким чином, ви бачите, ми створили з вами вже гілочку другого рівня. Тепер, якщо ми подивимось знову на сайт, ви бачите, що у нас гілочка «Організація роботи», вона також має певну вкладеність, тобто в неї є ще третій рівень вкладеності. Відкриємо іншу картинку. Там, де у нас, ось у нас наша картинка, да, з розкритою цією вкладкою. І так, давайте подивимось, скільки тут у нас буде гілочок. От організація роботи, а від неї йдуть лекції 1, завдання 2, оцінки 3, приватні коментарі 4, запитання відповіді 5, мобільні пристрої 6, підсумки 7 і сертифікати 8. Тобто від гілочки організація роботи буде ще 8 гілочок. Починаємо їх також будувати. І так, переходимо в сервіс з нашою структурою. Натискаємо на хвості стрілочки, натиснули, трошки здвинули, щоб плюсик був видний. Натиснули, і бачите, у нас з'явилася діточка від гілки. І так, починаємо. Перше у нас там, по-моєму, лекції. Так? Лекції. Далі знову наступна гілочка на стикі. І називаємо її завдання. І ще одна гілочка створюємо, вона називається оцінки. І так далі. Таким чином ми продовжуємо створювати нашу структуру. Після цього переходимо так само до першого курсу і до другого курсу. І таким чином у нас ми отримаємо повну структуру сайту. Сподіваюсь, ви вже зможете далі зробити самостійно. На все добре, бажаю успіху!